Привіт, друзі! Сьогодні у нас трошки мінлива весняна погода в місті Оквіл, провінція Онтаріо. Покатаємось знову трошки по Оквілу. А якщо бажаєте, аби я вам показав квартиру, яку ми купили в Оквілі п'ять років тому, в якій ми жили. Ну, насправді не квартиру, а будинок, <laughs> в якому знаходиться ця квартира. А, то поставте, будь ласка, лайк. Поставили? Якщо так, то давайте покажу вам одне з наших місць, місць, де ми жили в Канаді на протязі двох років. І в цілому розкажу про наш такий досвід життя в Канаді, де ми жили, в яких квартирах, будинках, скільки ми за це все платили. Така сповідь іммігранта. Треба вже починати новий плейліст, вже є в мене відео, як я працював, на яких роботах, є відео загалом про наш шлях еміграції, таке доволі цікаве, і я думаю, що воно вам сподобається, те відео. І ось зараз розкажу вам про те, де ми жили в Канаді. Вже майже під'їхали. А цей район Оквіла називається Гленебі, аббатство Глен. А, і ось тут є ось такі дуже симпотні трьохповерхові будиночки, в яких у нас була квартирка, в якому. А, наша квартира була на першому поверсі, і вікна виходили не сюди, де у нас парковка, а на такий невеличкий backyard. Квартира у нас була на першому поверсі, ось поряд з цією, яку ви бачите. І була перевага цієї квартири, те, що вихід на backyard, ти відкриваєш таку балконну двері, і вже ти вийшов собі на такий backyard, який належить не тільки тобі, на жаль, але й твоїм сусідам. Але це було доволі зручно, коли ти живеш з малим, з малими дітьми, коли в тебе є собака, яку треба вигулювати. І ось ми її тут там вигулювали на backyard і за цим будинком. А, і ще одна з переваг цієї квартири була те, що вона в цих всіх квартирах є каміни на дровах. Це загалом унікальна річ. <laughs> Напевно, через те, що будинок доволі старий, йому більше тридцяти п'яти років, там, напевно, біля сорока. Ось. І е, там є каміни. І цей камін — це то, то, що мене дуже сильно не вистачає нашому будинку, який у нас зараз. Поряд з магазином у нас такий, з квартири ось такий магазинчик Олег No Frills. Олег – це українець, який давно вже живе в Канаді, у нього свій магазин по франшизі. А, і тут продають українські продукти, якщо комусь треба. Доволі прикольний магазин, і сам володар магазину, власник, там працює.
Можете зайти, завітати в гості. А, так от, про квартири. Давайте почнемо а, спочатку. Коли ми приїхали до Канади, ми а, зняли собі квартиру в Дон Мілс. Дон Мілс – це район Toronto. Там є метро, поряд там є великий торгівельний центр, а, дуже зручний. І ось ми жили біля метро Дон Мілс. Ми знімали однобедрумну квартиру з, за тисячу чотириста доларів. І ще, по-моєму, п'ятдесят доларів чи сорок платили за парковку. Тобто тисяча чотириста п'ятдесят доларів на місяць ми платили, у нас електроенергія була включена, тобто можна було там хоч майнити біткоїни. <laughs> На жаль, на той час ніхто їх не майнив, тому не було такої можливості, але електроенергія була безкоштовна, тобто неважливо, скільки ти накрутиш. Це було rental building, всі квартири в тому будинку здавалися, там був менеджмент офіс, люди, які здавали ці квартири. І головні незручності тієї квартирки були те, що вона була на другому поверсі, а на першому під нами був компактор, який е, пресував е, мусор, який весь будинок відносив на, на мусорку. І цей компактор мог працювати в дві години ночі і так вібрував, що мене під, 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 підбрасувало з кроваті. Це було реально дуже неприємно. А, плюс <laughs> виходиш на балкон, а в тебе під балконом мусорка. Ось, ну, це було зручно, коли треба було щось підібрати <laughs> цікаве, тому що це, це доля усіх нових емігрантів, щось підбирати з мусором, тому що тут вибрасують іноді такі речі, які ти в магазині сам ніколи не купиш. Справді це <laughs> доволі цікава річ, феномен майже. А ось, і друга недостаток цієї квартири був те, що вона була доволі компактна, невеличка, ну і в принципі ми, ми знали, що ми там більше року жити не будемо. Коли ми там прожили трошки більше, ніж рік, ми почали шукати собі кондо. Кондо – це квартира від власника. Власники квартир, канадці, купляють квартири для інвестицій і починають їх здавати. Ось ми знайшли таку квартиру в місті Вудбрідж. Це таке передмістя Вона, на північ від Toronto. Дуже цікаве містечко невеличке, в якому багато італійців живуть. І ось ми жили в такому доволі гламурному кондо, чотириповерховому. І у нас замість мусорки <laughs> тепер у нас з балкона був Був такий струмок, і ліс, і, і білочки, і птички, і пташочки, і пташки, що хочеш. Коротше, там було, ну, настільки, настільки разючий контраст, <laughs> просто, ну, було просто супер. У нас була двобедрумна а, квартира а, з доволі непоганим ремонтом. А, її купили собі під інвестиції пара італійців і здали нам вони за тисячу сімсот, ні, тисячу вісімсот доларів. А парковка на, на два автомобілі була включена, а, локер був свій, справді була класна хата. А єдиний в неї був недостаток, то що дуже довгий коридор, щоб вийти з будинку. Ми в торці будівлі була квартира, і треба було так метрів сто йти по коридору, щоб вийти з будинку. Це було незручно там при заїзді, переїзді там і так далі. Ну, в цілому нормально. А, квартира була непогана, ми там прожили трошки менше, ніж рік. А, на жаль, наші власники тої квартири не дочекалися року, коли вони могли нас, в принципі, попросити виїхати. А попросили нас раніше, тому що вони таки вирішили заїхати в ту квартиру самі. Вони продавали свій будинок великий, в якому вони прожили там тридцять років, і збиралися на пенсії вже жити в невеличкій квартирі, ну, невеличкій порівняно з тим будинком, який в них був. Ось, і вони там дуже сильно вибачалися, що вони нам там нас виселяють, але по факту ми навіть могли не виїжджати і сказати, ні, нікуди ми не поїдемо, а, тому що нам нікуди їхати, але ми вирішили, ну, раз треба, то треба. І вирішили, що досить нам знімати житло у якихось, там, платити дяді, і за їх моргіджі треба купляти щось своє. А, до речі, у нас була перша спроба щось купити після року життя в Канаді, коли ми ще жили в Rental Apartments. І нам дуже не пощастило, то, що не пощастило, ми не знали, як правильно купувати. І ми пішли до банків, до великих, питати про моргіджі. Ну, це була абсолютно ідіотська ідея, тому що якщо в тебе немає там нормальної роботи, якщо в тебе достатньо малий дохід, це взяти моргідж у великих банках майже нереально. Треба було знайти моргідж-брокера нормального, який би нам порадив фінансову інституцію, яка би робила нам нормальний моргідж, і це був би не банк. І треба було знайти нормального ріелтора. Коротше, не було у нас нормального ріелтора, не було нормального моргідж-брокера, тому ми провтикали час. Можна було купити в Toronto в непоганому районі за двісті тисяч доларів квартиру. А потім <laughs> через рік це вже було триста-триста п'ятдесят. А і ось, коли нас виселили фактично з другої квартири, ми почали щось шукати і ось зупинились на Оквілі, а, і купили собі ту квартиру в тому домі, який я вам показував.
Квартира наша коштувала триста вісімдесят п'ять тисяч доларів в іпотеку. Ми заплатили на той час, по-моєму, десять відсотків перший внесок, і нам ще довелось платити п'ятнадцять відсотків, як це називалося, non-residential tax, тобто податок на нерезидентів. Якщо у вас немає піару і немає досвіду роботи в Канаді рок, рік, то вам доведеться платити non-residential tax в провінції Онтаріо. А на той час це було п'ятнадцять відсотків, зараз це навіть двадцять п'ять відсотків. Тобто взагалі мало підйому. Там по сусеках поскрібли, продали квартиру в, біля Києва і змогли на, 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 насобирати на перший внесок, щоб купити ту квартиру. І, ну, цікаво те, що наш платіж за моргіджем, за іпотекою був менший, ніж ми платили за а, житло, яке ми наймали. Трошки менше, там буквально на п'ять-десять доларів, але це було, ну, справді а, ну, такий якісний прорив, тому що ти гроші платиш не, не зрозуміло кому, а, а виплачуєш а, за своє власне житло, яке при цьому дорожче з часом. А, і це, ну, було найкраще рішення, яке ми зробили на той час, що ми не чекали, не думали, що воно там почне, <laughs> почне дешевшати, що цей там пузир на ринку нерухомості колись лопне, а, і так далі. Як дуже багато емігрантів нових наступають на ці граблі, вичікують роками і потім взагалі не можуть щось купити. У нас є історія наших друзів, які а, майже в такій самій ситуації, як ми, шукали, що собі взяти, і їм попався якийсь ідіот, а, ріелтор, який їм сказав, що чи моргідж-брокер це був, що типу, що ніхто вам кредит не дасть, типу, ви наймайте. І вони винай... продовжили знімати собі житло, і потім дуже сильно пожалкували, що вони вчасно не купили. Тому що а, та квартира, там, наприклад, яку ми купили, вона там вже через два роки коштувала на п'ятдесят тисяч доларів дорожче. Могла коштувати ще більше, якби ми її там трошки краще продавали. <laughs> Можна було заробити ще більше. Але ось через два роки життя в тій квартирі ми вирішили, що вона нам замала, там було два бедруми, але е, вони були маленькі бедруми. Е, ну, справді хотілося чогось більшого. І були вже можливості щось купити більшого. На той час вже непогано почали заробляти. Подумали, що треба, треба переїжджати. Ну, це те, чим займаються всі канадці. Купують щось маленьке, виростають з нього, переїжджають щось велике там, і так далі. А, і ми почали шукати собі нове житло, а, і ну, бажано в тому ж районі. <laughs> І тут ми стикнулися з тим, що просто було нереально щось купити в тому районі, де, ми, де я от зараз їжджу. Район Гленебі. Тому що ціни тут просто космічні на, на нерухомість.
Будинки, які звичайні, окремо, окремо стоячі, на той час, коли ми щось шукали собі, коштували мільйон двісті, мільйон триста. А таунхауси починалися від сімсот приблизно, шістсот-сімсот. І ми, ну, думаю, що робити, <laughs> як її купити? Ми почали шукати там варіанти, на просмотри ходити, деякі почали давати офери, а, і, і всі наші офери перебивали, просто напроч. Там, наче ось непоганий будиночок знайшли, треба там достатньо серйозно вкладатися в ремонт, непогана ціна, даємо, даємо там сімсот, ні, не сімсот там було, шістсот, по-моєму, тридцять тисяч офер. І що ви думаєте, <laughs> він уходить за сімсот п'ятдесят. Ми, ми просто ми в шоці були, як, як його можна купити, той будинок тут в місті Оквіл. А почали розширювати наші горизонти і почали дивитися в сторону Берлінгтона. Це сусіднє місто з Оквілом. Ось оці будинки коштують по мільйон шістсот зараз. <laughs> Для справки. Коротше, ми дивилися в місто в сторону Берлінгтона, почали там щось шукати. Ми, коротше, займалися цим, напевно, півроку, не менше. Подивилися там десятки будинків, точно разів десять намагалися щось купити, не, не везло і все. А потім нам таки прийшла наша вдача. Це був кінець, кінець вже грудня, перед Різдвом, коли люди вже празднують і ніхто там особо вже нічого не купляє. І тут ріелтор нам дзвонить, каже, тут, тут в Берлінгтоні наче непоганий будинок є, не бажаєте подивитися? Ми приїжджаємо тут будинок двадцять, двадцяте чи двадцять перше це було грудня, майже мій день народження. Приїжджаємо туди, а, і, а там я такого в житті ніколи не бачив. Там як будто, як будто це якийсь музей, який прийшло там пів, пів міста. Там не було, нема було міста, щоб припаркуватися на вулиці навіть. Коротше, і, і заходиш, а там в будинку там чоловік, людей п'ятдесят. І всі дивляться на, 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 те, на, на той будинок. Це був open house, і якийсь був, він був дуже корявий, той open house. Коротше, ми прийшли, провели, провели там, ну, може, там п'ять-десять хвилин в тому будинку, подивилися на нього, ну, майже, думаю, ну, наче непоганий. Ще особливістю він був е, окремо стоящий, тобто не таунхаус, як ми шукали, а такий класом повище, повище будинок, коли е, freehold, е, е, будинок, який стоїть окремо. Freehold, тобто немає там ніякої maintenance fee і так далі.
А, ну, і ціна була сімсот сімдесят. Це було набагато вище, ніж те, що ми бажали заплатити. А, тому що ми шукали в районі сімсот. Ми думаємо, ну ладно, давай зробимо offer, не будемо робити conditions ніяких. Conditions – це коли там, наприклад, якщо тобі не дали кредит, то ти нічого не втрачаєш, там, або там, ти присилаєш туди спеціаліста, який оцінить будинок з точки зору там, його стану фізичного, там, стану комунікацій і так далі. Тобто без жодних conditions, без умов ми взяли і подались до offer. І поїхали собі кататися на лижах. Катаємось на лижах, дзвонить наша ріелторша і каже, ну все, поздравляю, ваш, ваш офер прийнято. Найцікавіше було те, що там були офери на п'ятдесят тисяч дорожчі, ніж ми давали. І все одно люди взяли наш офер, тому що ми не, не робили ніяких умов, no conditions. Ну, це було, ну, для нас це було так, перша новина трошки шокувала, <laughs> тому що ми вже ні на що не розраховували майже, і тут бац, ми виграли. І, і ціна була більша, ніж ми очікували, і будинки ми, будинок ми провели там п'ять хвилин, я навіть його не запам'ятав толком, коротше. На другий день поїхали дивитися, що ж ми таке купили. <laughs> Погуляли навкруги будинку, тому що там, ну, внутрь вже не можна було попасти, тому що там це треба було домовлятися з власником і так далі. Коротше, коротше, таким чином ми купили свій будинок. І заїхали в нього за тиждень до початку ковіду, коли вся Канада пішла в локдаун, і тут нам треба робити ремонти, а всі магазини позачиняли. Це було також весело. Коротше, ну, це була, ну, покупка нашого будинку, ще був той квест. І справді це, ну, одна з найвдаліших наших покупок, як виявилось, потім інвестицій за наше життя в Канаді. А за mortgage нам треба було платити дві тисячі п'ятсот, по-моєму, на місяць, що так доволі суттєво було більше, ніж те, що ми платили за квартиру. Але це був вже великий будинок, який нам цілком підходив. Ну, і була можливість платити. Тому ось так от ми переїхали, і що ви думаєте? Ровно через рік той будинок замість сімсот сімдесят тисяч на ринку вже можна було його продати за півтора мільйони доларів. На ровному місці його ціна виросла в два рази. Це був період такого шаленого росту. А зараз ціна трошки підупала, і там приблизно ми, його, якщо зараз виставимо, можемо продати десь мільйон двісті п'ятдесят, може мільйон триста, якщо повезе. А, ну і ось так от люди заробляють в Канаді на нерухомості, купляють щось дешевше, продають суттєво дорожче. А, ніякого ремонту особливо ми не робили, будинок був в такому стані, що можна заїжджати живий, ми тільки покрасили стіни, потім з часом поміняли там побутову техніку і все. В принципі, покрасили, покрасили фасади кухонні. Так.
А, ну, і будинок, ну, він потребує уваги, потребує там те, що ти сам собі там прибираєш сніг, там, ремонтуєш все, що ти там зламалося. Але це, ну, достатньо новий будинок, двадцять років, як його побудували, вже там двадцять п'ять. Ось, і ще в непоганому стані і криша, і вікна плюс-мінус нормальні, там, ну, можна ще жити. Там не треба там капітальних великих інвестицій. А, єдиний мінус цього будинку, <laughs> як завжди будуть мінуси, це що в нього один гараж. Це доволі незручно. Якщо б в тому будинку було два гаражі, то навіть і думки в нас не було б його міняти. А, тому є, можливо, в планах, можливо, такі думки іноді <laughs> приходять купити щось побільше. Але з врахуванням тих відсотків, які зараз на, на кредити, то, напевно, ми доведеться нам трошки відкласти ті плани. А, ось, через рік нам доведеться перепідписувати наш моргідж. А, всі канадці підписують моргідж там на двадцять п'ять-тридцять років, але кожні двадцять п'ять-тридцять років треба, кожні п'ять років треба перепідписувати моргідж. А, і ми його перепідписувати будемо через рік, і сподіваюсь, до того часу відсотки трошки впадуть від сьогоднішніх п'яти-шести, хоча б до більш-менш розумних там чотирьох. Якщо так відбудеться, ми будемо дуже щасливі. А, ну ось такий ну, ж наш був шлях купівлі власного житла а, і шлях оренди. Головне при купівлі знайти нормального ріелтора, який вам допоможе знайти нормальне житло, і знайти нормального моргідж-брокера, який вам зробить нормальні відсотки за кредитами. Ці дві умови повинні співпасти. Ну і у вас, напевно, повинні бути гроші на перший внесок. На жаль, в Онтаріо майже нереально щось купити зараз через високі ціни і цей податок на, на резидентів. До речі, нам повернули ті п'ятнадцять відсотків через два місяці буквально після того, як ми купили свою квартиру. А, ось, о, так що не затягуйте з купівлею. Якщо є можливість щось купити, і є у вас альтернатива купляти або орендувати, завжди обирайте купівлю. Це ви в, в довгій грі ви не прогадаєте. Воно може бути корекція, там трошки може зменшитись ціна. Але якщо ви там в вашій квартирі проживете там п'ять років хоча б, то вона буде набагато дорожча, ніж ви її купили до того. Тому не втрачайте можливість щось купити. Оренда – це путь в нікуди, це моя така особиста думка. Особливо в Канаді. А на цьому все. Дякую, що дивилися. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.